Їхав так, як завжди, правил не нарушав, тут ззаду чую, лише пішов і ну, все в порохах, в цьому вікна, скло по мені, по машині літає, все. Потім мене, ну, так як нагнуло через цей, виліз через лобовуху і дивлюся, вже два буси.
Їхав з Чернівців, їхав на Італію. За мною слідували за мною 8 людей, 8 жінок, які мають документи, які їхали на роботу з відпуска. Я впереді мене метрів 200 їхала грузова машина. Я за ним потихеньку їхав зі сторони, звідси, як то, Тиcмениці, їхав по цій об'їзній дорозі. Ну, бачу, передо мною десь метрів за 50, метрів може за 100, бо бачу, що білий спринтер їде на великій скорості. Перед ним їхав «Жигуль». «Жигуль» шостої моделі, який він вліпив. Він підліпив «Жигуля» взаді, з «Жигуля» піднімає вверх, його піднімає на бік, він з другою стороною ліпить мене збоку, на моїй стороні, ліпить збоку і мене перекидує.
В ході проведення слідчих заходів встановлено, що автомобіль «Мерседес Спрінтер» під керуванням 36-річного водія, рухаючись у напрямку до Коломиї, не врахував дорожню обстановку, не вибравши безпечної швидкості руху та порушивши дистанційну відстань між транспортними засобами, допустив зіткнення із легковиком марки ВАЗ-21063, який їхав попереду. Внаслідок зіткнення із «Жигулями» мікроавтобус відкинуло на смугу зустрічного руху, якою в цей час рухався інший «Мерседес Спрінтер». В результаті бокового зіткнення обидва мікроавтобуси перекинулись.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ-2106, внаслідок чого легковик з'їхав на праве узбіччя дороги. Після даного контактування наш Mercedes Sprinter виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив уже зіткнення із зустрічним мікроавтобусом, так само Mercedes Sprinter. В результаті другого зіткнення два мікроавтобуси перекинулися, впали на бокові частини.
За висновком проведеного медосвідчення водій мікроавтобуса винуватця ДТП, житель одного із сіл Тисменицького району, перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Що ти наробив? Повернися, признай.
Я сказав свою вину.
Ну, твоїм, бачиш, що ти наробив?
Бачу.
Ну, бачиш, чим це кінчилось? За те, що за горівки, розумієш?
Головне, щоб всі живі, здорові.
Живі за горівки, машина, люди. Ти розумієш?
Здорових нема, де є здорові?
Здорові, де здорові є? П'ятеро людей в больниці.
Після проведення медичного освідування водіїв, як виявилось пізніше, один із них перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Внаслідок зіткнення постраждали 4 жительки Чернівецької області, які їхали на заробітки в Італію. Ще одна пасажирка після надання їй першої медичної допомоги від госпіталізації відмовилась. Одна із травмованих жінок одержала тяжкі тілесні ушкодження у вигляді політравми. Інші три потерпілі одержали закриті черепно-мозкові травми, переломи та вивихи плечових кісток. Усі перебувають на лікуванні в обласній клінічній лікарні.